Моя невістка змінила замки, поки я була на хіміотерапії, мій адвокат чекав на вулиці. Я спостерігала через додаток Рінг на моєму дверному дзвінку, як моя невістка Марійка керувала слюсарем, який змінював замки на моєму власному будинку, поки я сиділа під крапельницею, а отрута текла моїми венами, щоб убити рак, який намагався мене вбити. Вона посміхалася, справді посміхалася, коли передавала йому готівку, мої гроші, зняті зі спільного рахунку, на якому мій син наполягав, що він мені потрібен для надзвичайних ситуацій. Слюсар закінчив. Вона перевірила обидва ключі, а потім зробила щось, від чого моя кров застигла більше, ніж від хіміопрепаратів. Вона підійшла до вікна моєї спальні та помахала камері, про яку вона не знала, що я її заховала в дубі. «Прощавай, Ганно», – прошепотіла вона. Але ось що потрібно знати про недооцінювання жінки, яка пережила шістдесяті роки, три викидні та рак молочної залози третьої стадії. Ми не здаємося легко. А Марійка, вона не підозрювала, що мій адвокат вже припаркувався через дорогу, записуючи все. Якщо ви це дивитесь, підписуйтесь і дайте знати, звідки ви дивитесь. Дозвольте мені повернутися назад і розповісти вам, як сімдесятидворічна вдова опинилася бездомною під час хіміотерапії, тому що навіть зараз, через шість місяців, сидячи у своїй новій квартирі з видом на море, яка колись була мрією Марійки, я все ще не можу повірити, що це сталося. Все почалося так невинно. Вранці у вівторок, п'ятнадцяте березня, я готувала сніданок, коли подзвонив мій син Данило. «Мамо, нам потрібно поговорити про твоє майбутнє». Ці сім слів. Кошмар кожного старіючого батька, загорнутий у стурбований голос сина. «Я в порядку, Даню», – сказала я, навмисно використовуючи його дитяче прізвисько. Онколог каже, що лікування працює. Але, мамо, будинок такий великий, і коли тата не стало... Він замовк, і я почула, як Марійка шепоче на задньому плані. Ми просто думаємо, що було б краще, якби ти переїхала кудись більш кероване. Більш кероване. Так вони називали крадіжку мого дому, в якому я прожила сорок три роки. Ось що потрібно знати про мій будинок, це були не просто стіни та дах. Ми з Романом купили його за шістдесят вісім тисяч доларів у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році під ремонт, у тому, що тоді було сумнівним районом у Києві. Зараз лише податкова оцінка становила два цілих три десятих мільйона доларів. Ми виростили Данила в цьому будинку, вручну відновили кожну підлогу, посадили сад, який зараз квітне сорокарічними трояндами. Роман помер у нашому ліжку два роки тому, тримаючи мене за руку, змушуючи пообіцяти ніколи не дозволяти нікому виштовхнути мене звідси.
Я ціную твою турботу, сказала я Данилу, розмішуючи каву ложкою, яку Роман подарував мені на нашу річницю. Срібло найвищої проби з гравірованими незабудками на ручці. Але я залишаюся тут. Протягом наступних трьох тижнів розмови загострилися. Телефонні дзвінки перетворилися на візити. Візити перетворилися на засідки. Данило приходив з Марійкою та їхнім фінансовим консультантом, їхнім агентом з нерухомості, їхнім другом-адвокатом, який просто випадково забіг. Вони розкладали брошури на моєму кухонному столі, тому ж самому столі, за яким Данило робив домашнє завдання, де ми святкували тридцять сім днів підяки, показуючи мені чудові пансіонати для літніх людей, які виглядали як лікарні з кращими шпалерами. «Мамо, будь розумною», – сказав Данило під час однієї особливо гарячої дискусії. Зараз був квітень, і моя хіміотерапія була запланована на наступний тиждень. «Ти хвора, тобі потрібна допомога». «Мені потрібен мій дім», – огризнулася я. Марійка посміхнулася своєю вивченою посмішкою, яку вона носила як броню. «Ганно, ми думаємо лише про те, що для тебе найкраще. Але це навіть не найгірше. Найгірше було виявити, абсолютно випадково, чого вони насправді домагаються. Я пішла в лікарню для здачі крові перед хіміотерапією, коли зрозуміла, що забула свою страхову картку. Медсестра, благослови її, сказала, що я можу подзвонити комусь, щоб її принесли. Я подзвонила Данилу, але він не відповів. Марійка теж не відповіла. Тож я зробила те, чого не робила роками, поїхала додому посеред дня. Вони були в кабінеті Романа. Я почула їх через вікно, яке я відкрила того ранку для свіжого повітря. «Документи про довіреність майже готові», – говорила Марійка. «Як тільки її оголосять недієздатною, ми зможемо продати негайно. Діагноз хвороби Паркінсона допоможе», – відповів Данило, і моє серце зупинилося. Хвороба Паркінсона? У мене не було хвороби Паркінсона. У мене був рак, так, але мої руки були твердими, мій розум гострим. Доктор Морозенко каже, що він може поставити оцінку заднім числом, продовжувала Марійка. За п'ятнадцять тисяч доларів він скаже, що ознаки проявляються вже кілька місяців. Я стояла там, притиснувши руку до рота, а троянди з мого саду торкалися моїх ніг. Мій син – моя дитина, якій я співала колискові, яку я вчила їздити на велосипеді на цій самій під'їзній дорозі, планував оголосити мене психічно недієздатною. «А як щодо заповіту?» – запитав Данило. «Вона не може його змінити, якщо вона недієздатна. Будинок, інвестиції, страхування життя – все дістанеться нам. Ми можемо відправити її в будинок для літніх людей до червня, максимум до липня. Вона не піде добровільно». Марійка засміялася, і це було як тріск льоду.
У неї не буде вибору. Крім того, з хіміотерапією вона може навіть не дожити до Різдва. Проблема вирішена в будь-якому випадку. Я ледве дійшла до садової лавки, перш ніж мої ноги підкосилися. сорок один рік материнства, і ось до чого це призвело. Кров густіша за воду, але, мабуть, не густіша за гроші. Але ось що потрібно знати про нас, старших жінок. Ми пережили все, що пережили, не будучи дурними. Я просиділа там рівно три хвилини, дозволяючи собі відчути зраду, гнів, розбите серце. Потім я встала, пішла до своєї машини і поїхала прямо в офіс свого адвоката. Не сімейного адвоката, про якого знав Данило, того, якого я найняла шість місяців тому, коли Марійка вперше почала робити коментарі про весь цей згаяний простір. Олена Петренко була молодою, блискучою та спраглою. Вона виросла, спостерігаючи, як її бабусю обдурили та відібрали у неї будинок через хижацьке кредитування, і вона особливо ненавиділа жорстоке поводження з літніми людьми. «Записуйте все», – сказала вона після того, як я розповіла їй, що підслухала. «Кожну розмову, кожен візит. Україна є державою, де для запису потрібна згода лише однієї сторони. Але вони везуть мене до цього доктора Морозенка на обстеження наступного тижня». Олена посміхнулася, і це нагадало мені акулу. «Чудово. Ми отримаємо вашу оцінку від трьох незалежних лікарів спочатку. Завтра вранці о восьмій ранку. Ви зможете?» Я змогла і зробила. Три окремі психіатричні оцінки, три окремі когнітивні тести, три окремі заяви про повну розумову компетентність. Олена завірила кожну з них у нотаріуса, подала та опечатала. «Тепер, – сказала вона, – ми чекаємо, нехай вони повісяться самі». Наступні два тижні були найважчими в моєму житті, і я включаю діагноз раку в це твердження. Мені довелося прикидатися, що все нормально, поки мій син і його дружина плели проти мене змову. Мені довелося посміхатися, коли вони приносили мені продукти, які мені не потрібні, коли вони наполягали на тому, щоб возити мене на прийоми, коли вони говорили про наше майбутнє, як сім'я. Оцінка доктора Морозенка була саме такою, як передбачила Олена. Він ставив мені навідні запитання, робив нотатки. Коли я не відповідала, стверджував, що я розгублена, коли це не було так. В один момент він підняв чотири пальці і запитав, скільки я бачу. «Чотири», – чітко сказала я. Він щось записав. Пацієнтка проявляє ознаки розгубленості, можливі проблеми з числовим обробленням. Я сказала чотири. Так, так, пробурмотів він, не дивлячись на мене. І який зараз рік? дві тисячі двадцять четвертий.
Більше записів. Очевидне порушення часової орієнтації. Я хотіла закричати, але Олена мене проінструктувала. Не сперечайтеся. Нехай він пише все, що хоче. У нас є справжні оцінки. Моя хіміотерапія почалася вісімнадцятого квітня. Перший сеанс був не таким поганим, як я очікувала. Деяка нудота, втома, але я могла впоратися. Данило наполіг на тому, щоб возити мене, а Марійка приєдналася для підтримки. Вони провели всі три години інфузії, розмовляючи про будинки на продаж в Одесі, показуючи один одному фотографії на своїх телефонах нерухомості, яку вони могли б купити за рахунок капіталу з маминого будинку. Вони говорили про мене так, ніби мене там не було, ніби хіміотерапія вже стерла мене. Другий сеанс був важчим. Втома вдарила як вантажівка, і я провела два дні в ліжку. У Данила був ключ для надзвичайних ситуацій, як він сказав. І я прокинуся одного разу, побачивши Марійку в моїй спальні, яка фотографувала мою скриньку з коштовностями. «Просто для цілей страхування», – сказала вона, коли побачила, що я дивлюся. На випадок, якщо щось трапиться. Третій сеанс, другого травня, був тим, коли вони зробили свій хід. «Мамо», – сказав Данило, коли віз мене в лікарню. Ми з Марійкою думали, поки ти проходиш лікування, чому б тобі не пожити з нами? Так було б набагато легше. Мені комфортно вдома. Але, мамо, я сказала ні, Даниле. Його руки міцніше стиснули кермо. Ти нераціональна. Лікар сказав. Який лікар? Він замовк на секунду довше. Твій онколог. Доктор Романенко ніколи нічого подібного не говорив. Ти розгублена, мамо. Хіміотерапія впливає на твою пам'ять. Я дивилася на профіль свого сина, шукаючи будь-який знак маленького хлопчика, який колись заповзав до мене в ліжко під час грози. Я не розгублена, Даниле. Я розчарована. Марійка повернулася з пасажирського сидіння, її фальшиве стурбоване обличчя було в повній мірі. Ганно, ми просто намагаємося допомогти. Хіба ти не хочеш провести свій час, що залишився з сім'єю? Час, що залишився, ніби я вже мертва. У лікарні вони чекали, поки мене підключать до крапельниці, поки премедикаменти не зроблять мене сонливою, щоб розставити свою пастку. «Мамо», – сказав Данило, витягуючи папку, – «нам потрібно, щоб ти підписала деякі папери, просто медичні речі для твого лікування». Крізь туман ліків я побачила слова Олени, що промайнули в моїй голові. «Не підписуйте нічого. Пізніше», – пробурмотіла я, заплющуючи очі. «Це важливо, мамо. Лікарні вони потрібні».
Я тримала очі заплющеними, дозволила своїй руці обм'якнути, коли Марійка спробувала вкласти в неї ручку. Вони терміново перешіптувалися між собою, але зрештою здалися. «Ми повернемося», – сказав Данило, цілуючи мене в лоб. Мені знадобилося все, щоб не здригнутися. Марійці потрібно зробити деякі справи. Вони пішли, і я відкрила очі. Літня жінка в сусідньому кріслі, підключена до власної отруйної крапельниці, спостерігала за мною. «Проблеми з дітьми?» – запитала вона. «Можна й так сказати». Вона значуще кивнула. Моя дочка намагалася зробити те ж саме. Хотіла, щоб я передала їй свій будинок, поки я була в стані сп'яніння від лікування. Я записую кожну розмову з того часу. Розумна жінка. Нам, старим пташкам, потрібно триматися разом. Тобі потрібна допомога? Так я познайомилася з Оксаною Чайкою, відставним приватним детективом, нинішньою пацієнткою з лімфомою та моєю майбутньою секретною зброєю. Вона дала мені свою картку, сказала подзвонити, якщо все погіршиться. Все погіршилося. дев'яте травня. Мій четвертий сеанс хіміотерапії. Я була виснажена, мене нудило, і я була слабшою, ніж була роками. Данило забрав мене о сьомій ранку, але замість того, щоб їхати в лікарню, він поїхав до свого будинку. «Лише на хвилинку, мамо». Марійка приготувала сніданок. Я знала, що це пастка, але я була занадто втомлена, щоб боротися. У будинку пахло кавою та брехнею. Марійка накрила стіл – яйця, тости, фрукти. А в центрі столу лежала стопка паперів. «Спочатку поїж», – солодко сказала вона. «Тобі потрібні сили». Я поклювала трохи тосту, попила трохи кави, спостерігала, як вони спостерігають за мною. Нарешті Данило посунув папери вперед. «Це просто медична довіреність», – сказав він. «На випадок, якщо щось трапиться під час лікування». Я взяла папери, вдала, що читаю крізь розмиті очі. Це не була медична довіреність, це була загальна довіреність, що давала їм повний контроль над усіма моїми активами, що набувала чинності негайно. «Мені потрібні мої окуляри для читання», – сказала я. «Мамо, ми запізнюємося. Просто підпиши це. Ти мені довіряєш чи не так?» Ось воно. Емоційні маніпуляції, про які попереджала Олена. «Звичайно, я тобі довіряю», – збрехала я. «Але я нічого не підписую, не прочитавши це. Ти мене цьому навчив, пам'ятаєш? Коли тобі було шістнадцять і ти хотів, щоб я підписала дозвіл на поїздку для старшокласників, але насправді це було для того, щоб ти зробив татуювання». Його обличчя почервоніло. Щелепа Марійки напружилася. «Це інше», – сказав він. «Чи так?»
Тиша розтягнулася між нами, як каньйон. Нарешті Марійка встала. Нам слід іти, не хочемо пропустити прийом. Вони відвезли мене на хіміотерапію в крижаній тиші. Коли медсестра назвала моє ім'я, Данило сказав: «Нам потрібно зробити деякі справи, ми повернемося через три години». Я знала, що вони не роблять справи. Я знала, куди вони йдуть. Оксана знову була в кріслі поруч зі мною. Не випадково, як вона пізніше мені сказала. Вона перенесла свій прийом, коли я написала їй напередодні ввечері. Вони щось задумали, зауважила вона, спостерігаючи, як вони йдуть. Вони їдуть до мого будинку, я це відчуваю. Вона витягла свій телефон. У мене є подруга, яка живе на твоїй вулиці. Хочеш, щоб вона приглядала? Так я спостерігала через дзвінок FaceTime незнайомця, як мій син і невістка зустрілися зі слюсарем біля моїх вхідних дверей. Подруга Оксани, Надія, розповідала пошепки зі своєї машини. Вони показують йому папери. Він дивиться на них, хитає головою. Пропонують готівку? Добре, він починає. Я сиділа там, отрута капала в мої вени, спостерігаючи, як незнайомці змінюють замки на моєму власному будинку. Будинку, де я доглядала Данила під час вітрянки, де я вчила його готувати на цій кухні, де його батько і я любили його всім, що у нас було. «Мені викликати поліцію?» – запитала Надія. «Ні», – сказала я, згадуючи пораду Олени. «Нехай роблять це, записуйте все». Слюсарю знадобилося сорок п'ять хвилин, щоб змінити всі три замки. Марійка зайшла всередину, до мого дому, і вийшла з коробкою. Моя скринька з коштовностями, яку Роман зробив мені на нашу двадцять п'яту річницю. «Ця сука», – пробурмотіла Оксана. Потім Марійка зробила те, що зрештою стане її падінням. Вона повернулася всередину і вийшла з моїм ноутбуком, моєю картотекою та сейфом з кабінету Романа. Вона була настільки впевнена, настільки впевнена, що я безпорадна, що навіть не намагалася приховати те, що робила серед білого дня. «Надішліть мені всі відео», – сказала я Надії. «Кожну секунду». До того часу, як Данило і Марійка повернулися, щоб забрати мене, я вже відправила все Олені. Вона вже подзвонила своїм контактам, колеса вже були в русі. «Як пройшло лікування?» – запитала Марійка, не зовсім зустрічаючись зі мною поглядом. «Виснажливо», – правдиво сказала я. «Ну, ти можеш відпочити в нашому будинку», – сказав Данило. «Ми підготували для тебе гостьову кімнату. Я хочу додому». Вони обмінялися поглядами. «Мамо, щодо цього?»
Данило почав їхати, але не до мого будинку. Справа в тому, що виникла проблема. Труба лопнула, поки нас не було. Будинок затоплений. Ти не можеш там залишатися. Лопнула труба, повторила я рівним тоном. Все погано, додала Марійка. Ми викликали реставраційну компанію, але це займе тижні. Як пощастило, що у вас була готова гостьова кімната. Вуха Данила почервоніли. Та сама ознака, яка була у нього з п'яти років, коли він сказав мені, що собака з'їла його домашнє завдання. У нас не було собаки. Їхня гостьова кімната була в'язницею, оформленою в бежевих тонах. Вони зняли замок з внутрішньої сторони дверей, помітила я. На вікнах теж були нові замки, ті, для яких потрібен ключ зсередини. Для моєї безпеки, скажуть вони, якщо я запитаю. Відпочинь, сказав Данило. Ми все володнаємо з будинком. Вони залишили мене одну, але я чула їх у коридорі, як вони обговорювали свої плани. Вони збиралися завтра подати оцінку доктора Морозенка. Судове засідання щодо опіки вже було призначено вісімнадцятого травня, лише через дев'ять днів. Марійка знайшла заклад для літніх людей з деменцією в Житомирі, який коштував три тисячі доларів на місяць і міг прийняти мене негайно. Будинок буде виставлено на продаж, як тільки вони отримають контроль. Я лежала в цій бежевій в'язниці і робила те, що робила тижнями, записувала все на свій телефон. Потім я написала Олені. Вони забрали мене. Замкнули в своєму будинку. Допоможіть. Її відповідь була негайною. Я цим займаюся. Поки нічого не робіть. Завтра будьте готові. Та ніч була найдовшою в моєму житті. Я чула, як вони святкують внизу, дзвенять келихи з вином, їхній сміх доноситься через вентиляційні отвори. Вони піднімали тости за своє майбутнє багатство, за свій розумний план, за моє неминуче зникнення. В один момент Марійка прийшла з підносом їжі. «Тобі потрібно поїсти», – сказала вона, ставлячи його на тумбочку. Це був суп і крекери з трьома пігулками поруч. «Що це?» – запитала я. «Твої ліки. Данило взяв їх з твого будинку до затоплення». Я взяла свої ліки, але це були не вони. Неправильні кольори, неправильні форми. Я вдала, що ковтаю їх, засунула їх під язик, виплюнула їх, коли вона пішла. Пізніше Олена перевірила їх – сильні седативні та антипсихотичні засоби, ті, які змусили б мене здаватися саме такою некомпетентною, якою їм потрібно було, щоб я була. Я змила їх в унітаз і провела ніч без сну, плануючи. Наступного ранку, десятого травня, все вибухнуло.
Марійка принесла сніданок і ще пігулки, які я знову вдала, що приймаю. Вона спостерігала за мною на предмет ознак седації, і я дала їй те, що вона хотіла – опущені повіки, невиразну мову, розгубленість. «Даниле», – покликала вона, – «я думаю, нам слід відвести її в лікарню. Вона виглядає не дуже добре». Вони відвезли мене у відділення невідкладної допомоги, сказали медсестрі, яка приймала, що я була розгублена та агресивна, що я не приймаю свої ліки від хвороби Паркінсона. Медсестра нахмурилася. У моїй карті не було діагнозу хвороби Паркінсона, але перш ніж вона встигла це запитати, увійшла Олена. «Це моя клієнтка», – оголосила вона досить голосно, щоб почула вся приймальня, а ці двоє намагаються вчинити шахрайство. Наступна година була хаосом. Олена привела поліцію, службу захисту дорослих і надзвичайну судову заборону. У неї були відео, як вони змінюють мої замки, крадуть моє майно та обговорюють свої плани оголосити мене некомпетентною. У неї були мої справжні медичні оцінки, докази того, що доктору Морозенку заплатили, і запис, який я зробила, як вони обговорювали, як накачають мене наркотиками. Данило спробував втекти. Справді спробував вибігти з лікарні. Поліція зловила його на парковці. Марійка грала жертву. Ми намагалися їй допомогти. Вона хвора, вона розгублена. Настільки розгублена, що їй вдалося задокументувати все, що ви зробили, запитала Олена, витягуючи свій планшет, щоб показати офіцерам відео. Настільки розгублена, що у неї вистачило передбачливості отримати незалежні оцінки, перш ніж ви заплатили доктору Морозенку за брехню. Але ось частина, яка все ще змушує мене посміхатися. Поки їх допитувала поліція, помічник Олени була в моєму будинку з нашим власним слюсарем, який змінював замки назад. Подруга Оксани Надія теж була там, разом з трьома іншими сусідами, які все бачили і були готові свідчити. Поліція відвезла мене додому того дня. Моя скринька з коштовностями була повернута, мої документи, мій сейф, все, що вони забрали як доказ своїх злочинів. Але історія на цьому не закінчується. Ні, вони завдали занадто багато шкоди, щоб все закінчилося так просто. Кримінальні звинувачення були пред'явлені п'ятнадцятого травня. Спроба жорстокого поводження з літніми людьми, шахрайство, змова з метою вчинення шахрайства, крадіжка, незаконне позбавлення волі. Доктора Морозенка заарештували в його офісі, його медичну ліцензію негайно призупинили. Виявилося, що Данило і Марійка були не першими його жертвами. Він роками займався цією аферою, оголошуючи літніх пацієнтів некомпетентними для всіх, хто готовий заплатити його гонорар.
Цивільний позов, який подала Олена, був шедевром. Не лише за спробу крадіжки та емоційний стрес, але й за дещо інше. Марійка крала у мене протягом двох років. Невеликі суми зі спільного рахунку, але це склало сорок сім тисяч доларів. Вона також використовувала мої кредитні картки для онлайн-шопінгу, набравши ще п'ятнадцять тисяч доларів боргу. Як я цього не помітила? Запитала я Олену. Ти довіряла своїй сім'ї. Вони на це розраховували. Суд був призначений на вересень, але Марійка зламалася в липні. Вона прийшла до мого будинку, благаючи. Справді стала на коліна в моєму саду, розтоптуючи мої незабудки. «Будь ласка, Ганно, я вагітна». Я дивилася на неї, цю жінку, яка намагалася мене знищити. «Вітаю. Ми все втратимо. Дитина... У дитини будуть батьки у в'язниці, якщо ти не погодишся на угоду про визнання провини, яку запропонувала Олена». Вона почала плакати, потворні ридання, які колись могли б мене зворушити. «Ти не розумієш, Данило обіцяв мені, він сказав, що ти все залишаєш на благодійність, що ми цього більше заслуговуємо. Він збрехав і тобі тоді. Мій заповіт завжди включав його. Ну, включав». Це привернуло її увагу. Включав? Я змінила його минулого тижня. Будинок, інвестиції, страхування життя – все йде в онкологічний науковий центр. Кожна копійка. Вона встала, бруд на її дизайнерських джинсах. Ти не можеш цього зробити. Він твій син. Він був моїм сином. Людина, яка намагалася замкнути мене, яка заплатила лікарю, щоб він збрехав про мене. Яка накачала мене наркотиками. Я не знаю, хто це. Вона спробувала ще раз. А як щодо твого онука? Я подумала про це, справді подумала про це. Дитина була невинна у всьому цьому. Я створю освітній траст, лише для коледжу. Вони не можуть його торкнутися, і дитина нічого не отримає, поки їй не виповниться вісімнадцять років. Це моя єдина пропозиція. Марійка погодилася на угоду про визнання провини. Два роки умовно, шістдесят дві тисячі доларів відшкодування, і вона повинна була відмовитися від будь-яких претензій на мій маєток. Данило пішов до суду і отримав п'ять років. Недостатньо, але хоч щось. Я закінчила хіміотерапію в жовтні. Без раку станом на листопад. У будинку зараз інша атмосфера, порожніша, але якось чистіша. Я перетворила стару кімнату Данила на бібліотеку, наповнила її всіма книгами, які завжди хотіла прочитати, але ніколи не мала часу, коли була матір'ю. Ми з Оксаною п'ємо каву щовівторка. Надія приєдналася до нас минулого місяця. Ми створюємо групу підтримки для жертв жорстокого поводження з літніми людьми. Зустрічаємося в моєму будинку, тому що він великий і тому що я хочу, щоб він був наповнений людьми, які заслуговують бути там.
Олена все ще телефонує щомісяця, каже, що те, що зробили Данило і Марійка, трапляється частіше, ніж хтось хоче визнати. «Тобі пощастило», – каже вона, – «ти дала відсіч, більшість цього не робить». У моєму віці сімдесят два і більше. Ви би подумали, що я дізналася все, що потрібно знати про зраду. Але завжди є щось більше, чого можна навчитися, чи не так? Наприклад, як люди, які кажуть, що люблять тебе, можуть дивитися тобі в очі, плануючи твоє знищення. Наприклад, як «я роблю це для твого ж блага» зазвичай означає «я роблю це заради власної жадібності». Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка. Думали, що рак і вік зробили мене слабкою, зробили мене легкою мішенню. Але ось чого вони не зрозуміли. Я